Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Якщо ви тут вперше, давайте знайомитись. Мене звати Аліна і я мама в декреті. Навесні ми переїхали в свою оселю і намагаємось по мірі можливостей облаштовуватися. На каналі я ділюсь звичайними буднями, організацією, покупками, ідеями, що приготувати. Якщо вам цікавий такий побутово мотивуючий контент, запрошую підписатися, а також поставити вподобайку та коментар. Адже саме це допомагає просувати відео на YouTube. Сьогодні будемо з вами готувати, прибирати, а також розповім і покажу, що цікавого подарували сину на день народження. Можливо, підкажу якусь ідею подарунку на свята і на завершення трішечки Кам'янця-Подільського та як котел перетворився на вулик. Розпочинаю своє відео з вечері, якось так у мене вийшло. Сьогодні все максимально просто, корисно і дуже швидко. Все, як я люблю. Це у мене хек, додаю лимон та часник для аромату, також спеції до риби, збризкую оливковою олією. Не поливаю лимонним соком до готовності, а вже після того, як зготується рибка, я полию лимонним соком. Ну, а поки запікається рибка, я приготую салатик. Мені дуже шкода, що сезон домашніх свіжих овочів пройшов і попереду чекає сезон пластмасових овочів. Та потім на заміну цьому всьому прийде якась квашена капуста, пекінська капуста. Додаю до свого салатика каперси, вони дають таку цікаву нотку, дуже люблю їх додавати до різних салатів. Також оливкова олія і зовсім трішечки бальзамічного оцету. Ось така ідея швидкої вечері всім, хто споживає їжу. Смачного!
Я знову була в пошуках носків для Артема, аби вони були максимально натуральні. І, знову ж таки, це дуже велика проблема. Зазвичай я носочки купую на дотик, тому що ось цей склад не завжди відповідає дійсності. Часом дуже багато хлопку, там, до прикладу, 85% бавовни, але ти береш, а вони просто хрустять в руках. І я от неодноразово беру саме оцієї фірми, це третя пара носків в такому кольорі, і вони гарно носяться. Звісно, тут є синтетика, але її не так багато. Це та ж сама фірма, ну, в принципі, тут все фена. Це, ну, ніби як для дівчинки, але я взяла для Артема. І тут взагалі дуже приємний на дотик матеріал, і мені здається, що тут навіть більше по відчуттях бавовни, аніж вказано на етикетці. Ну, насправді, дуже-дуже приємні. І також ось цієї торгової марки я ні разу не брала, але також вони є досить приємними до тіла. І, до речі, в нас тут є такий магазинчик. Я думаю, що ця мережа є в кожному місті. Територія якось дешевих цін чи якісних цін. Ну, словом, там такий собі одяг, ну, як на мене, поганої якості, але носки я знаходжу саме там. Ще також хотіла поділитися ось такою покупкою. Я зайшла в магазин щодня, і там була ось така краса. І насправді виглядає це все ніби скло. А в реальності це відверто звичайний пластик. Але дуже-дуже гарний. Не знаю, щось не фокусується. Дуже гарна сосулька, ну просто, просто краса. Правда, вона надто велика для нашої ялинки, та я все ж таки сподіваюся, що колись в майбутньому розживемося і купимо ялинку до стелі. Також шукала взагалі житнє борошно і щось його немає. Чи то розібрали, бо всі в очікуванні різдвяних свят і будуть пекти імбирне печиво, чи що, я не знаю. Словом, взяла ось таке пшеничне цільнозернове. Постараюся відзняти відео свого рецепту і, можливо, нарешті в цьому році таки ми спечемо імбирне печиво. Ось такі покупочки.
Після новорічного такого відділу з іграшками до мене прийшло натхнення, захотілося мені вже чогось новорічного. Не хочу занадто рано розставляти декор по квартирі, але от постільну білизну захотілося мені замінити. Вона є такою тепленькою, байковою, ну, верніше, це є фланель. І такий характерний малюнок, дуже часто його використовують в Альпах. Я ще цю постільну білизну купувала в Італії, і мені вона асоціюється навіть з якимись такими різдвяними ярмарками, на які я в свій час дуже любила ходити. І, напевне, я не пропустила жодного, який був поруч з моїм домом. Досить часто ви запитуєте про мій пилосмок, чи задоволена я і яка це модель. Я мега задоволена і, знаєте, це саме та покупка, після якої ти ставиш собі запитання, чому я не купила це раніше. Ми користуємось вже на протязі 2 років цим пилосмоком, і можу сказати, що він дуже потужний, як для акумуляторного пилосмоку. На орендованій квартирі у нас були килими, і один з них був дуже такий набитий, знаєте, ще тих старих персидських килимів. І Артем досить часто грався кінетичним піском, і цей пилосмок з ним справлявся. Якщо ви знаєте, <laughs> як це важко прибрати кінетичний пісок, тим паче з килиму, то, повірте, цей пилосос дуже і дуже гарно справляється. Тим паче, що у нього є турборежим, правда, на турборежимі він працює трішечки менше. Отже, це Bosch серія 6, і я залишу вам посилання під цим відео на якийсь маркетплейс. Словом, я мега задоволена і всім рекомендую. І знаєте, стосовно ще пилосмоку, в цій моделі є дві батареї в комплекті. Тобто в будь-який момент ви маєте робочий пилосмок, ну, звісно, якщо не забули зарядити другий акумулятор. Це дуже виручає, особливо коли велика квартира або ж будинок, і в будь-який момент він може розрядитися, і ще більше, мені здається, плюсом це те, що можна купити собі і третю батарею, або ж якщо ці вийшли з ладу, або ж вже не тримають, можна завжди замінити. Такий, напевне, мінус або такі лишні розтрати на пилосмок – це те, що потрібно кожних 6 місяців, мені здається, міняти фільтр, який є в цьому пилосмоці. Ми вже свій замінили, правда, не по графіку, та все ж він також непогано працював. Тут важливо також доглядати періодично, добре вистукувати фільтр, адже там збирається дуже дрібнесенький такий пил, і чим чистіший фільтр, тим потужніше пилосмок може працювати. Поки розповідала вам про свого помічника, добралась і до дитячої, і детальніше покажу залізну дорогу. Ви просили, я зробила, тому з мене відео, а з вас лайк. Це дерев'яна залізна дорога торгової марки ікеа. Ще 1,5 року назад я придбала синові комплект із 50 штук, а також потяг з вагонами. І навіть не думала, що йому так сподобається. Як виявилось, іграшка дуже цікава і креативна, розвиває фантазію та логіку. Побачивши інтерес, я вирішила докупити комплектуючі. Перший це був міст. І, знаєте, наближалось день народження Артема, всі запитували, що ж подарувати. Ну і, звісно, вибір пав саме на оці комплектуючі, їх тут чимало, і маю сказати, що дитина мега щаслива. Отже, Артему подарували один комплект на 50 штук, ще один поїзд, плюс локомотив на батарейці. До речі, у нього світяться фари, і це особливо сподобалось дитині. Також поворотне кільце, яке дозволило ще більше креативити. Ще один міст та ось такий набір зі шлагбаумом та іншими не менш цікавими деталями. Як на мене, дуже розвиваюча іграшка для маленького <laughs> інженера. Та навіть для батьків, повірте на слово, бо щовечора ми будуємо все якісь нові і нові маршрути та різні методи конструкції залізної дороги. А саме цікаве, що цю іграшку можна постійно видозмінювати та докупляти деталі. Саме через це Артем має бажання гратися та постійно перебудовувати цю залізну дорогу.
Це, знаєте, не той варіант, коли є готова машинка і все, її більше не можна ніяким чином змінювати, і через якийсь певний час вона набридає. Тут <laughs> такого просто не буде. Всі деталі дуже хорошої якості, як дерев'яні, так і пластикові. І за період використання 1,5 року, що потяг абсолютно цілий, що дерев'яні деталі, ніде немає сколів. Це така, знаєте, вічна іграшка, яка може передаватися з покоління в покоління. І, знаєте, в кожного, звісно, свої думки стосовно Ікеї. Та я вважаю, що тут хороша якість і приємна ціна. Бо і <laughs> іграшки в цілому для діток зараз дуже дорого коштують, і, на жаль, вони дуже часто і швидко ламаються. Тому сміло рекомендую ось такі іграшки, якщо ви вагаєтесь або хочете подарувати щось цікаве і креативне для, не знаю, для своєї дитини, чи для похресників, чи для будь-яких малесеньких інженерів. Сміло рекомендую. Дійсно, іграшка варта уваги, вона розвиває фантазію, креатив, логіку. Словом, моя дитина задоволена. Я говорю виключно про свій випадок. Та всі дітки, які приходять в гості до Артемка, вони також обожнюють щось конструювати. Локомотив їде як вперед, так і назад. Всі вагони між собою скріплюються ось такими магнітиками, і локомотив може потягнути 2-3 потяга. Та думаю, що йому <laughs> то трошки заважко, і якщо купити ще один локомотив, думаю, не буде проблемою потягнути і всі поїзди, які має Артем. Ще одним цікавим подарунком був ось цей трек. Він також, як на мене, дуже такий прикольненький, та Артем погрався з ним буквально кілька днів і попросив скласти в коробку, бо він йому мішає. Сподіваюсь, йому перейде і іграшка набуде другого дихання. Також ось той поїзд, який стоїть позаду трека, теж Артем дуже хотів, йому подарував його друг, адже саме в нього він його побачив і просто прожужжав мені всі вуха, що хоче такий поїзд.
Ну і, звісно, ще дарувала деякі іграшки, не буду все це показувати, щоб не перетворювати вже зовсім на дитячий контент. Словом, я дуже тішуся за сучасних дітей, що у них є така можливість бавитись різноманітними іграшками, та і, дякувати Богу, батьки мають фінансову змогу, аби їх тішити щоразу якимись новими забавками, бо в моєму дитинстві не було такого різноманіття, в батьків також не було фінансової можливості, аби <laughs> постійно купувати мені іграшки. Навіть, знаєте, тішусь тому, що дитина просто має свою кімнату, бо в свій час у мене її не було. Отак, слово за слово, і я вже закінчила прибирати в дитячій. Ми поїхали в Кам'янець-Подільський по справах, і нас зустрів лопатий гарний сніг та неочікуваний сюрприз на місці.
Дивись. Гніздо.
Капець. А ну подай ближче.
Тут бджоли поселилися.
Це просто капець. Ми приїхали пізно ввечері, замерзли і <laughs> хотіли запустити котел, і він чомусь не запускався. Мій чоловік вирішив його розібрати, аби ж зрозуміти, що не так. І тут нас очікував <laughs> ось такий сюрприз. Зайшовши до квартири, я помітила подекуди трупи ос, і я ще так подумала, звідки вони тут взялися, адже все закрито, і сюди часто приходить моя сестра, вона тут нарощує вії, в неї тут собі такий приватний кабінет. Тим паче заїжджають дуже часто мої батьки, і сестра троюрідна через стіну живе, також навідується. Ну, словом, це був такий для нас сюрприз. І ми згадали, що в минулому році, в жовтні, ми також приїжджали. Ми тут були тільки один день, одну ніч, і котла ми чомусь також не могли запустити. І відтоді не приїжджали, і якби тут собі <laughs> жили у нас квартиранти, Я прочитала таку інформацію, що матка живе 10 місяців, тому, можливо, вона вже тоді тут зробила гніздо, а її робітники-помічники живуть 4 тижні. І чоловік сказав, лягаємо спати, бо я це до ранку буду чистити. Вранці він поїхав по викрутки в епіцентр і почав чистити. Ми дійшли висновку, що ос ніхто не помічав, оскільки вони були заблоковані в самому котлі і вже, напевне, в кінці прогризли таку термотривку пластину, яка забезпечує те, аби котел не перегрівався, і тому їх ніхто не помічав. А коли вони вже прогризли ось цю пластину, повилітали і якби, власне, здохли, чи завершився їх цикл життя, чи вже холода настали. І, ну, словом, <laughs> ось така історія. І замість того, аби ми займалися нашими справами, які ми собі запланували, ми цілий день чистили котел. Ми не зробили те, що планували, але якось все сталося само собою. Приїхали мої батьки, потім ми поїхали до моєї сестри, яка тут проживає, і словом, у нас вийшов такий собі родинний незапланований день. Далі ми хотіли трішечки погуляти, та погода, на жаль, була <laughs> дуже і дуже холодна, ні собак на вулиці, ні людей. Тому ми вирішили знайти якесь затишне місце, пообідати і повернутися додому. Якщо будете у Кам'янець-Подільську, ось цей ресторанчик Berry and Wine рекомендую, тут дуже смачно готують. Також є кафе NIKA, там, звісно, потрібно <laughs> довго чекати, але також вартує уваги. Посилання обов'язково залишу внизу. А на цьому буду завершувати своє відео. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також провірити підписку. Дякую вам за увагу. Побачимось в наступних відео. Спокійного дня, тихої ночі і миру нам всім!